Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному нашому над супротивників подай, і Твоїм Хрестом святим охороняй нас оселю Твою.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується стяг цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується стяг цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному нашому над супротивників подай, і Твоїм Хрестом святим охороняй нас оселю Твою.
Амінь. Благословляється і освячується стяг цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується стяг цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу нашому над супротивників подай, і Твоїм Хрестом святим охороняй оселю Твою.
Амінь. Благословляється і освячується стяг цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується стяг цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.